Ми знаємо, що для нашої держави сьогодні в цей, в цей час, непростий час, час війни, дуже важливо підтримувати нашу економіку. І, як ви знаєте, одним із факторів є, які впливають, по суті, на цю підтримку, це є тісний зв'язок сьогодні влади із бізнесом. І ми, зокрема на Черкащині, як ви знаєте, дуже тісно контактуємо, співпрацюємо з бізнесом. Моя принципова позиція, щоб це, цей зв'язок був системний, щоб він завжди підтримувався, тому що наш, наша економічна стійкість – це посилення в нашому, в тому числі, і обороноздатності нашої держави. І, як показує досвід, є багато питань, які можна вирішувати тут в поточному режимі безпосередньо на місці. І ми тут, зокрема в обласній військовій адміністрації, намагаємось і досягаємо результатів, в тому числі під час спілкування. Зараз ми масштабуємо ці процеси і робимо це ще більш системним. Тому в області починає, саме для посилення цього напрямку, починає працювати онлайн і офлайн платформа. Це, зокрема, і завдання президента України саме для вирішення поточних проблемних питань підприємців, бізнесу на рівні Конгресу місцевих регіональних влад при президентові України, там, де можна піднімати питання саме підприємців. Є чимало викликів, з якими доводиться мати справу щодня, практично через війну. Це стосується там і енергетичних процесів, це стосується проблем з експортом, це стосується проблем з посівними збором врожаїв, якщо це говорити про аграрний бізнес. Наша мета – максимально швидко реагувати там, де ми можемо швидко відреагувати для зняття великої кількості проблем саме в нас тут на оперативному рівні. В межах роботи цієї платформи щотижня на базі обласної військової адміністрації будуть проводитись відкриті онлайн зустрічі підприємців з представниками місцевої влади і профільних служб. Звісно, у нас профільним департаментом в обласній військовій адміністрації буде департамент регіонального розвитку, і він буде безпосередньо відповідати за комунікацію в рамках таких онлайн-зустрічей. Раз в квартал ми будемо практикувати Проводити регіональний форум, можливо, там круглий стіл для участі представників саме бюджетоутворюючих підприємств в області, міністерств, профільних служб для особистої комунікації вже безпосередньо в офлайн режимі, для налагодження зв'язків, покращення взаємодії тощо. Новий формат цього системного, я б сказав, конструктивного діалогу влади і бізнесу на нашому рівні, на нашому обласному рівні дозволить формувати саме критично важливий пакет рішень, який ми можемо виносити на рівень Конгресу місцевих регіональних влад або, наприклад, на рівень Кабінету міністрів України. Я коротко хотів би зупинитись на показниках, які ми в тому числі маємо завдяки економічній активності наших економічних суб'єктів області. Ми по великому рахунку станом на перше жовтня посідаємо шосте місце в рейтингу серед регіонів України за досягнутим приростом надходжень Пе Де Ф О. В співставних умовах, це при тому, що ми врахували те, що частина ж Пе Де Ф О, ви знаєте, пішло у нас в, на рівень державного бюджету. В співставних умовах ми змогли посилитися, це з точки зору економічної успішності, мабуть, основний показник, який має враховуватися в сьогоденні. За січень-вересень двадцять четвертого року у нас по області до державного і місцевих бюджетів надійшло двадцять п'ять мільярдів шістсот тридцять два мільйона гривня податків і платежів. Таким чином, у нас забезпечено приріст доходів приблизно на двадцять п'ять відсотків. Бюджети області отримали п'ять мільярдів сімсот п'ятдесят шість мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб, що в співставних умовах ми говоримо, знову таки, що двадцять третій рік у нас був трошки посилений Пе Де Ф О військовими, але в співставних умовах це за аналогічний період минулого року становить більше двадцяти шести відсотків. Платниками області сплачено до бюджетів громад один мільярд п'ятсот тридцять чотири мільйона гривень єдиного податку з приростом до аналогічного періоду минулого року на тридцять вісім відсотків. дев'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів плати за землю з приростом тринадцять відсотків. Тобто громади почали працювати з орендарями земель і посилились, як ми і просили, і рекомендували їм це робити, посилились з точки зору отримання додаткових платежів саме за оренду землі. сімсот сімнадцять мільйонів гривень акцизного податку з приростом шість відсотків. Податок на прибуток підприємств приватного сектору економіки сплачено до обласного бюджету в сумі сто шістдесят мільйонів, сто шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це приріст становить двадцять один відсоток. Звісно, питання надзвичайно важливе. Ми будемо його врегульовувати по ходу, ми будемо намагатись його оптимізувати, тому що станом на перше жовтня я б хотів би зазначити, що в нас є п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч ФОПів. Ми знаємо, що це основна категорія, яка має приносити прибуток. Це зайнятість населення, це робота під час війни, це дуже важливий показник. Ми з початку року, виходить, посилились десь на дві з половиною тисячі ФОПів. Це говорить про те, що, по суті, бізнес-клімат достатньо добрий. Ми дуже будемо радіти, якщо ця цифра буде рости, зростати. І е, хотів би закликати всіх підприємців активно долучатися до цього діалогу, як в онлайн форматі, коли можна поспілкуватися, так і офлайн, коли ми будемо організовувати круглі столи, е, е, такі зустрічі більш широкого аспекту, і де ми можемо почути будь-які проблеми у бізнесі, там, де ми можемо відреагувати на місцевому рівні, ми будемо допомагати всіляко. Там, де ми будемо формувати якісь пропозиції для Кабінету міністрів або для Конгресу місцевих регіональних влад при президентові України, ми будемо формувати пакет проблем і виносити це на державний рівень.
Перша така зустріч, вона буде в цей четвер, сімнадцятого жовтня о чотирнадцятій тридцять. Після цього брифінгу буде розміщений анонс і також прокомунікований через бізнес-асоціації, райдержадміністрації, територіальні громади, щоб воно максимально охопило бізнес-сегмент, де буде перша анонсована тема наступного брифінгу, а це буде бронювання працівників та комунікація з Т Ц К та С П. Ця тема, вона наразі найбільше турбує представників бізнесу, саме питання певних роз'яснень і уточнень, щоб ну, прозоро відбувалась комунікація. І надалі розміщується, щопонеділка розміщується анонс, онлайн-форма, в якій підприємці визначають там представник, тема, реєструється на той брифінг за, за, за заздалегідь визначеною темою, йому потім на почту прийде посилання на Zoom-платформу. Також буде можливість визначити інші проблемні питання, які є у підприємця, окрім тієї теми, яка анонсована заздалегідь. Це дасть нам змогу робити певний зріз проблемних питань, які додатково турбують представники бізнесу, потім структурувати їх, об'єднувати і анонсувати вже, де найбільше буде перетинань, анонсувати наступні питання на цих онлайн-зустрічах по цим темам і запрошувати відповідних представників державних органів і установ, які дотичні до тих питань, які Будуть озвучуватися. Наприклад, хтось зазначає проблема з реалізацією інвестиційних проєктів, якісь комунікації по взаємодії з природними монополіями, ми їх запросимо. У когось є проблема з розмитненням вантажів або з питанням окремих там інституцій, які пов'язані з шляхом експорту, ми запрошуємо їх, і таким чином буде відбуватися такий діалог. Це дасть можливість ті питання, які можливо вирішити на місцевому рівні, відповідно, ми будемо формувати озвучених таких проблемних питань, моніторити стан їх виконання до моменту або вирішення цього питання, або якщо неможливо це вирішити на регіональному рівні, але ми сподіваємося, що більшість питань можливо буде вирішити, це структурування, узагальнення і підняття це питання, можливо, на рівень міністерства, якщо там відповідний рівень є міністерства. Таким чином буде відбуватися ця комунікація з бізнесом.
Насамперед, що хочу сказати, що на Черкащині дійсно потужна бізнес-спільнота. І є багато асоціацій, які представляють цю спільноту. І в Черкасах дуже гарно построєна комунікація місцевої влади і бізнесу. І за це також хочу подякувати Ігорю Івановичу, це дійсно зараз дуже потужно, тому що є що порівнювати. Бізнес на сьогодні стикається з дуже вагомими і серйозними викликами. Кожного дня ми маємо різні проблеми, які треба дуже швидко вирішувати, тому що ці проблеми – це виживання бізнесу. На сьогодні є і війна економік, і ми в цій війні повинні, повинні також перемагати. Тому ця комунікація можлива. Зі свого боку цю комунікацію, вірно, я вважаю, що построїти таким чином, щоб асоціації формували питання, і ці питання єдиним форматом були, направлялись адміністрації, далі формували теми цих зустрічей, і на ці зустрічі ті питання, які, ну, важливі, які структурувалися, можливо було вирішувати. Ну, тому що ми розуміємо, якщо всі питання ми будемо надсилати, то це, ну, перетвориться не в роботу, а в якийсь процес. А нам важливо, щоб був результат. Тому зі свого боку ми докладемо максимум зусиль, щоб цей процес був ефективний. Дійсно, ми маємо багато питань, але ж хочу відмітити, що ці питання в більшості вирішуються в робочому порядку, і за це дійсно подяка. Ну і ще хочу подякувати З С У за таку можливість, що у нас є така можливість збиратись, працювати, вирішувати. І працюємо на перемогу, тому що Наша задача як підтри-, як промисловців та підприємців – це всіяка підтримка зе ес у, тому що від нас також залежить перемога. Тому разом працюємо на перемогу. Ще раз дякую, і це дійсно дуже потрібна річ, тому що, ну, комунікації завжди важливі.